Житомирянин Олександр почав колекціонувати марки військового часу з першого випуску, присвяченого руському кораблю. Каже, тоді її отримати йому просто пощастило. І з того часу намагається не пропускати жодної.
Всі не знали, що є от такий, такий напрямок, як е, військова тематика. Ну, мені пощастило, я взяв і всі ці е, блоки, які виходять, е, я всі беру вже, тому що якось е, закінчувати на одному блоку не хочеться ж, так?
Про випуск маркованого аркушу «Зброя перемоги» дізнався із групи у месенджері, в якій слідкує за усіма новинками. Тож одразу вирішив дістати і собі. Чоловік зізнається, більшу частину свого життя присвятив службі, тож тема артилерії йому близька. Та розуміючи усю роль, котра зараз лягла на наших захисників, передає їм вітання.
Всіх вітаю з Днем Збройних сил. Спасибі їм. Ми їх пам'ятаємо, ті, кого вже з нами немає. Всього доброго їм. Нехай повертаються додому.
Спецпогашення спеціального маркованого аркушу «Зброя перемоги» у Житомирі відбулось шостого грудня. Тираж випуску – двісті тисяч примірників. На ньому зображені як вітчизняні, так і закордонні види озброєння, котрі допомагають нашим захисникам боронити державу.
Це шість марок, на яких зображена Вільха, Стугна, Байрактар, Джавелін, Хаймарс і F G сто сорок дев'ять.
За словами генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського, окрім того, що поштові марки військового часу закарбовують важливі історичні події, героїчні образи та озброєння нашої армії, також вони допомагають збирати кошти на потреби З С У. Завдяки благодійній складовій цього поштового випуску кожен небайдужий може зробити особистий внесок задля підтримки наших захисників та наближення перемоги.
Аркуш коштує дев'яносто гривень, там на ньому є марка номіналом дванадцять гривень, яка дійсна до оплати по Україні листів до п'ятдесяти грам простих, і плюс три гривні благодійний внесок, який всі, хто придбав сьогодні і в подальшому цю марку, буде перераховуватись на допомогу нашому З С У.
Погашення маркованого аркушу відбулось за участі очільника обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Свій підпис посадовець залишив на марках усіх охочих колекціонерів, котрі вишукувались у чергу. Сам же голова зазначив, марки військового часу доводять всьому світу, що Україна продовжує жити і в умовах війни.
Дякую нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо відносно спокійному Житомирі гасити марку, частина коштів від яких піде знову ж таки на допомогу Збройним силам України. І дуже приємно, що сьогодні Ми знов таки всьому світу покажемо, що ми живемо не лише війною, а і наші філателісти отримують чергову марку для своїх колекцій.
Автори випуску – художники графіки брати Сергій та Олександр Харуки, котрі мають чималий досвід у розробці ескізів української поштової продукції. Придбати марку «Зброя перемоги» можна з шостого грудня в міських відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.